Всім привіт! Сьогодні шашличок від зятя. Для шашлика сьогодні використовуємо свиний ошийок. І так, м'ясо нарізаємо на доволі великі куски. Нам потрібно 3 великих цибулини, нарізаємо їх напівкільцями. Цибулю викладаємо до м'яса, перемішуємо. Солимо, перчимо за смаком. Додаємо улюблені спеції. Видушуємо пару зубчиків чеснику. І додаємо 250 мл білого вина. Тепер ставимо м'ясо у холодильник на 12 годин. Чим довше шашлик маринується, тим він смачніший. Спробуйте замаринувати шашлик на 12 годин, і він буде дуже смачний. Хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім добра!